Всім привіт! Сьогодні поговоримо про гниль гладіолусів. Всі в курсі, що гладіолуси, щоб провірити, живий, добрий чи недобрий, це картоплинка, це треба передавити, прижати, почухати серцевинку знизу, донишко. А якщо воно тверде, ціле, значить воно сама бульба, сама картоплинка жива і здорова, оскільки гладіолус починає гнити саме зсередини. Але якщо вам все-таки попався гладіолус, який почав гнити, і вам дуже його шкода, бо у вас таких більше немає сортів, то не спішіть викидати. Оскільки, якщо взяти ножика і гарно-гарно вирізати все гниле вплоть до живого, потім замазати гарно-гарно все зеленкою, то в результаті ви зможете врятувати свій саджанець. Бачите, у мене пустив уже навіть проростки, буде жити. Звичайно, що він буде слабший, ніж цілий не гнилий, але все одно він буде жити і все одно з нього буде жива рослина, сорт не втратиться. Це у мене один такий, і це у мене другий такий. У мене цього року гниль взяла дві цибулинки, і я їх не хотів втрачати, тому врятував таким чином. Тож не спішіть викидати свої підгнивші гладіолуси.